Виставка-ярмарок, присвячена Дню Святого Валентина, відбулась в одному з торгових центрів Черкас. На ній були представлені різноманітні вироби ручної роботи місцевих майстрів. Наталія Харченко – лялькарка, займається цим ремеслом вже понад 13 років.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб презентувати мешканцям Черкас подарунки, які вони можуть придбати для своїх близьких та рідних на свято 14 лютого.
Світлана Коваль теж учасниця ярмарку, наголошує на цінності унікальних речей, створених вручну.
Ну, це все-таки народна творчість, хендмейд. Зараз дуже популярно стало носити зроблене своїми руками.
Також на виставці свічкарка Маргарита презентує свою особливу колекцію, присвячену Дню Святого Валентина.
Сьогодні на ярмарці я представляю свою продукцію власного виробництва. Це свічки з соєвого воску на бетонній основі та контейнерні. Також гіпсові вироби, це все повністю власноруч виробляю.
Експозиція включає унікальні роботи майстрів. Кожна учасниця зазначає, творить свої вироби із любов'ю та натхненням.
Я займаюся мотаночками, українськими оберігами, які робляться тільки без виключення, тільки намотування, тому називають мотанки без голки, без застосування ножниць. І вони різні, вони дуже різні, вони дуже гарні. Тому такі українські оберіги зараз.
Іграшки виготовлені за старовинною технологією. З вати, клейстеру, ще наші прабабусі таке робили. От дивіться, така красива україночка. Ну, вони як новорічні, але люди дуже багато беруть як декор.
Мета цієї виставки, ну, по-перше, ознайомити черкащан з роботами наших майстринь. По-друге, звичайно, подарувати людям радість, настрій і щоб вони могли вибрати подаруночки.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.